Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
В ефірі «Конкурент футбол». Чому головний тренер Полісся Ротань не став наставником донецького «Шахтаря»? Лунін визначився з майбутнім. Український воротар залишиться у Реал Мадрид. Новачок УПЛ залишився без стадіону після гучного скандалу. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Новопризначений головний тренер Полісся Руслан Ротань прокоментував, чому не став наставником донецького «Шахтаря», попри те, що його кандидатура розглядалася керівництвом клубу. За словами фахівця, він мав особисту бесіду зі спортивним директором гірників Даріо Срною. Ротань підтвердив, що дійсно був у тренерському шорт-листі клубу. Однак переможцем у цьому виборі став інший кандидат. У підсумку донецький клуб обрав турецького спеціаліста Арду Турана, тоді як Ротань прийняв пропозицію Полісся, яке у сезоні 2024-2025 посіло четверте місце в УПЛ і тепер стартує в другому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Нагадаємо, що в попередньому сезоні Руслан Ротань вивів Олександрію на історичне друге місце в українській прем'єр-лізі. Тепер перед ним новий виклик – досягти успіху з амбітним клубом з Житомира. У ніч з 2 на 3 червня не стало Івана Цепердюка, колишнього півоборонця івано-франківського «Спартака» та ще низки професійних і аматорських клубів. Після початку повномасштабної війни спортсмен став на захист країни у лавах Збройних сил України. Востаннє він проходив службу в Івано-Франківську, де й помер, за словами близьких. Іван потрапив до лікарні, впав в кому. Врятувати його життя лікарям не вдалося. Цепердюк народився 10 жовтня 1986 року в Івано-Франківську. Футболом займався з дитинства в ДЮСШ-3. У 2005-му дебютував на професійному рівні за Івано-Франківську Чорногору. Згодом грав за «Спартак» у першій лізі. Це 26 матчів. Далі були «Карпати», Яремче. Саме з цим клубом у 2009 році він виграв Кубок України серед аматорів і вразив футбольну Україну сенсаційною перемогою над Волинню з рахунком 5-4 у Кубку країни. У 2011 році Іван грав за бурштинський «Енергетик» 29 матчів у першій лізі, а пізніше виступав за аматорські команди з Прикарпаття та футзальні колективи Калуша. З початком Великої війни Цепердюк пішов до війська. Його служба була скромною, без публічності, як і він сам. Але навіть після повернення до Івано-Франківська продовжував нести відповідальність перед державою до останнього. В Івана залишилась дружина і дві доньки.
Ібрагім Кане – один із найгарячіших варіантів для трансферу цього літа. І не лише до київського «Динамо». Після вильоту Ворскли з УПЛ інтерес до малійського півзахисника Ібрагіма Кане різко зріс. Про те, що «Динамо» активно стежить за гравцем, повідомив журналіст Володимир Звєров, наголосивши, чутки мають реальне підґрунтя. Однак кияни мають серйозних конкурентів, адже за даними телеграм-каналу «Ідеальне Динамо» до боротьби за Кане вступили Полісся, Колос, а також клуби з Угорщини, Словенії та Словаччини. Контракт Кане з Ворсклою чинний до кінця червня 2027 року. Трансфермаркт оцінює його вартість у 800 тисяч євро. У сезоні 2024-2025 він провів 34 матчі, забив 3 голи та віддав 2 результативні передачі. Тепер, коли Ворскла залишила елітний дивізіон, питання про трансфер Ібрагіма Кане стало ще більш актуальним. Його перехід до нового клубу може стати одним із головних трансферних ходів цього міжсезоння. Колишній гравець київського «Динамо» та збірної Португалії Віторіно Антунеш офіційно оголосив про завершення професійної кар'єри. 37-річний футболіст попрощався із великим футболом після понад 2 десятиліть виступів на найвищому рівні. Тут, ймовірно, замикається цикл. Швидше за все, це буде кінець моєї ігрової кар'єри. Усьому приходить кінець, але я впевнений, що почнеться новий напрямок, і я зроблю все, щоб відповідати цьому новому напрямку, сказав спортсмен. Антунеш приєднався до «Динамо» взимку 2015 року і за 2,5 сезони встиг провести 79 матчів, забив 5 голів та віддав 2 результативні передачі. У той період команду очолював Сергій Ребров. Після відходу з України Антунеш виступав за «Спортінг», «Хетафе», Малагу та інші клуби. Завершував кар'єру у складі «Пасуш де Ферейра». Саме з цього клубу він і розпочинав свій шлях у великому футболі. На міжнародному рівні португалець провів 13 матчів та відзначився одним голом. ПСЖ готовий продати російського голкіпера Матвія Сафонова заради придбання українського захисника Борнмута Іллі Забарного. Про це повідомляє Лякіп. Зазначимо, що саме через росіянина українець відмовився переходити до паризького клубу ще в січні. За даними видання, парижанам все-таки важливіший Забарний, ніж запасний голкіпер ще й з РФ. Таким способом ПСЖ хоче задобрити українця на перехід з Борнмута. Раніше повідомлялося, що чинний чемпіон Франції та переможець Ліги чемпіонів сезону 2024-2025 серйозно націлений на підписання Забарного. Зокрема, французький журналіст з RMC Sport Фабріс Гоукінс інформує, що Луїш Кампуш 2 червня зустрічався з менеджментом Борнмута.
А сам Забарний дав свою згоду на перехід в ПСЖ. Тож парижани хочуть закрити трансфер якомога швидше. При цьому повідомляється, що Борнмут не хоче відпускати Забарного після того, як клуб продав Діна Гейсена в Реал і близький до продажу Мілоша Керкеза Ліверпулю. Однак солідна пропозиція може змусити керівництво вишень змінити свої рішення. У контракті Іллі немає клаусули, тож ПСЖ потрібно домовлятися саме з англійським клубом. Забарний перейшов у Борнмут у січні 2023 року з київського «Динамо» за 22,7 мільйона євро. У сезоні 2024-2025 в його активі 39 матчів у всіх турнірах, в яких він відзначився гольовою передачею. 22-річний бразильський фланговий гравець Кевін, який лише у січні 2024 року приєднався до «Шахтаря» з Палмейраса за 15 мільйонів, може залишити клуб вже цього літа. За інформацією відомого журналіста Фабріціо Романо, хавбек опинився у сфері інтересів клубів із глобальної структури Red Bull, зокрема РБ Лейпциг та РБ Зальцбург. Утім, «Шахтар» не поспішає прощатися з одним із своїх лідерів. За даними джерела, донеччани просять за Кевіна щонайменше 50 мільйонів євро. Така сума, за попередніми оцінками, вчетверо перевищує поточну ринкову вартість гравця, яку Трансфермаркт визначає на рівні 12 мільйонів. У сезоні 2024-2025 Кевін провів 35 матчів в усіх турнірах, відзначившись 9 голами та 4 асистами. Його контракт із «Шахтарем» чинний до 2028 року. У квітні бразилець був визнаний найкращим гравцем команди. Чи готові європейські гранти викласти захмарну суму за талановитого легіонера з УПЛ, покаже трансферне літо. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.